22 вересня, 24 рік. Десь година такої. Яка година? Шоста, певне, да? Вечора? 5:30 вечора. І що ви думаєте? На термометрі майже 30 градусів тепла, а вдень таки було жаркувато. То б десь було десь 35, може більше. Сьогодні. О, як я люблю тако посидіти і послухати звуки села. От там качки кричать. То десь там коняка заіржала на березі. Там десь собака загавкав. Ну, сьогодні неділя, то такого діла, як дрова рубати, чи якась там мотокоса, чи бензопила, такого в селі, звісно, не почуєш. Але все рівно. Десь машина загула, щось не чути комбайнів агрофірми, бачу, там вже соя дозріла. Але то скільки вони вскочать, пару годин, все змолочено. О, що там за них переживати. Малини вже зовсім мало. Не знаю, яка там вже сьогодні ціна. Сьогодні, таку кажу, дівчата пробіглися по радках і вона не смачна. Якась береш їсиш, і вона, ну, не смачна зовсім. І заморозків не було, нічого. Ну, точних цифрів зараз не можу сказати, бо ще так точно не вирахував. Але виходить, що в цьому році вона мене порадувала. Поляна, я думаю, ну то треба добре вирахувати, але по тих, як то й кажуть, приблизних підрахунках, виходить, що вона дала в цьому році більше як 10 тонн з гектара урожай. То дуже хороший урожай для полян. Та взагалі для малини, а для поляни, і для поляни так само. Ну, точно вирахувати, то треба посидіти добряче. Плюс ми ще надіємося щось трошки збирати. Збираємо зараз 2 рази в тиждень. Ну, мало її, мало. Ну, але то таке. То чепуха. Слава Богу, погодка золото. Дай Бог нам домолотити гречку. Ото у нас була така гарачка з малиною. Бо то таке, що не відложиш. Хворий, не хворий, болить, не болить. Дощ, не дощ, машина зломилась, не зломилась, мусиш збирати, бо інакше пропаде. І зараз ще маємо такий самий напригон з гречкою. От. О, сусіди вон гарбузи качають. Кума качає, а кум стоїть, дивиться, як вона качає гарбузу. <laughs> Буває. Ну, то таке. Хто на що вчився? <laughs> <laughs> Сказав би кум. От. Там десь чую. О Боже! Йолки-палки, діти в футбол грають на стадіоні. Але то там на маленькому полі, аж туди, над самою річкою. Ну, не, то не річка, то рів, а там далі за стадіоном річка. Ну, не піду туди до них. Треба їхати на Кременець помаленьку добиратися. Та й що ви там не бачили, як діти футбола грають? О, зайшов трошки. От, бачите, як гарно за плакучою вербою сонце сховалося. От. Така в нас красота. Красотіща. Тишина. Небо яке класне. Ще якби не війна, було б ще закатісь. От. О, прийшов сусід. На дембель 60 років стукнуло, відпустили. На днях підвозив кума, ну якби, мої куми чоловіка в отпуск на пару днів пустили. О. А таке во. Але, ну, як ми були такими по 15 років, по 10, 15, 18, то ми грали той футбол, аж ляски йшли по селі. А то щось там ледь-ледь чути. <laughs> Ми ж таки були, ми ж таки лучше щось робили хоч. Футбол голосніше грали, а то щось там тихенько. Щось там тихенько. А там щось вон бачу на горизонті щось хтось палить. Певно, якесь бараболисько старе. О, отака красота. О, півень заспівав. Що я вам скажу? Ну, зараз, дай Бог, ото ще з гречкою розтивосатися, і в мене вже буде трошки більше часу. Надіюсь, буду я трошки знімати вам відео, ті, що я обіцяв про продаж хатів в нашій стороні. Ну, щось буду трошки десь щось урізноманітнювати. От не знаю, чи то варто малині давати, чи варто малині давати підживку. От, бачите, є цвіт, пчола йде на цвіт, і температура хороша, але і вода, земля сира, бачите, сира земля. О, бачите, о, можна коники ліпити, бачите, то в міжрадді, де сонце, а в радку там бур'ян, там затінок. Кроме того, що то був гарний дощ перейшов десь біля тижня назад, то ми ще й підливаємо, ну, капельним. Правда, ото хлопці були покосили міжраддя, то порубали косою капельний. Не знаю, чи є сенс його відновлювати. От, бачите, така малинка.
Що скажу по ціні? На сьогодні ціни не знаю. Здавав 4 дні назад. Здав. Я не пам'ятаю, по чому то я здав. От блін. По чому ж то я здав? Так, я не пам'ятаю, чи 58, чи 61. Не пам'ятаю вже. Ну, приблизно така. Вона на малину ціна падає різко. От як цього разу впала на 25 гривень за один день впала. А піднімається на гривню на 2 за день. Отак воно якось так несправедливо. О! Якісь би корові хороше сіно, гляньте, ну йо-моє. От така картинка. Добре, будемо ми їхати до Кременця. А там далі побачимо, що воно і як. Таке. Відео ні про що. Але хтось може тако собі, як то тут побував, знаєте. Я колись такі відео своїм родичам за кордон кидав і називав їх 5 минут доми. От комусь може бути теж 5 минут доми.